І так, дивіться, огляд на пилосос для вікон. Друзі, пилосос для вікон. Що це таке? Давайте зразу показую вам комплектацію. Моя дружина-асистент потім це все, ну, я їй поясню, вона все це зацінить, скажімо так, як професіонал в плані прибирання. Зараз я, коротше, отак от все зроблю. Дивіться, хоп. Що у нас тут є?
Давай подивимося.
Отак от акуратненько. Бачили? Все, тут у нас є інструкція, гарантія, інструкція на українській мові. Гарантія, до речі, якщо я не помиляюсь, 2 роки. Ну, давайте глянемо, бо я навіть і не глянув, чесно кажучи. Так. 24 місяці, друзі. 2 роки гарантії, нормально. Це вже рівень. І так, дивіться, тут у нас є сам пристрій, сам пилосос, він ось так виглядає. До нього йде ось така насадочка. Це у нас таке гумове лезо, і бачите, воно йде як з соплами з такими. Тобто воно вставляється ось сюди, фіксується. Все, ви його зафіксували. Тут у нас оця ємність для збору вологи. Тобто ви можете її зняти, потім вилити, помити. Таким чином це відбувається. Фіксуєте обратно. Тут виливається водичка, тобто звідсіля, коли воно насобирається. Тут у нас ззаді є індикатор заряду акумулятора, також є роз'єм для зарядки. Тут він вмикається. Заряджається через шнур Type-C. В комплекті зарядки самого блочка немає, але, як бачите, просто з телефона берете блочок і заряджаєте. Також у нас є в комплекті ось такий флакон з розпилювачем. І є ще ось така штука. Це держатель для оцієї ну, серветки. Як це все відбувається, показую, друзі. Я вже трошечки изучив питання, воно так сюди вставляється. Тут у нас резиночка ця натягується. Хоп. І тут фіксуємо. Потім ось тут ми просто виймається ось так. Цю штуку сюди запам'ятовуйте. Потім сюди треба налити миючий засіб. Світ, нальємо сразу, який трошечки.
Так, десь я вже приготувала.
Да, сейчас. Так, давай.
Так, наживо робимо все.
Да. Коротше, написано, миючий засіб використовувати чисто для скла. Там на якійсь основі, щоб він там не пінився, нічого. Коротше, беремо миючий засіб, це ж для скла.
Так.
Все, набираємо його.
О, потекло, потекло.
Ну, вибачайте. Вибачайте, в мене.
Можливо, водички додати?
Давай поки не будемо.
Добре.
Так. Фіксуємо. Ну, тобто закручуємо. Тобто цю штуку залишаємо тут. Зафіксували. Все. Тепер оцю тряпочку фіксуємо зверху. Все, отак вставили. Далі відкриваємо, щоб воно працював аерозоль. І тепер як це працює, друзі? Показую спочатку я, а потім дружина спробує. Тобто, це у нас йде пилосос для збору вологи. Тобто, як це все відбувається? Вам потрібно помити скло або вікно. Ви наносите миючий засіб.
Ось таким чином.
Ну, це звичайний засіб для дзеркал і.
Да, нанесли. Оцією губкою потім, понятно, що це все там миєте, витираєте. От таким чином. Наскільки я зрозумів, так в інструкції написано, друзі. Я не професіонал. Ну, ось таким чином зробили.
Та все те добре виходить.
Бачите? Тобто, тепер що треба зробити? Тепер ми включаємо цей пилісос. Тобто видно всі розводи всі, да?
Ну, що вологе видно.
А ну дай я гляну, покажу. Тобто воно мокре. Бачите? Тепер беремо пилісос, включаємо і зверху вниз ведемо. Видно різницю?
Видно? Видно.
Видно, да? Чітко видно.
Видно.
Хоп. Хоп.
Ану, проведи мені ще тут, я бачу розводи. Ану, проведи отут, будь ласочка.
Ну, я тут не мив просто.
О!
Тут треба просто, поняв, попшикати і помити.
О, і розводів взагалі немає. Ану, ще отут трішечки бачу я.
Ну, це взагалі воно збирає вологу, бачиш? Тобто ось так. Ось таким чином ви збираєте вологу, друзі. Грубо говоря, все. Після цього ця волога збирається в цю ємність. Вон там уже трошечки є, бачите? Потім ви її виливаєте. Можете помити цю ємність і поставити його. Вистачає на 30 хвилин роботи. Так, я бачу, що я тут не довзяв. І на 30 хвилин роботи і на 150 квадратних метрів. Тобто, Світ, давай, може, ти попробуєш, а я поснімаю. Ти як жінка, скажімо так.
Давай. Давай.
І так, реальний тест ось цього пилососу для миття вікон. Тепер продемонструє це все моя дружина. Тільки ми не будемо витирати, щоб було краще видно саму цю вологу на склі, бо коли протреш, воно не так сильно видно.
Все, вмикаю, да?
Да. Потім, по ідеї, треба протерти, це як будто би вікно. А тепер просто одним рухом ведете вниз. Допустим, це ваше вікно.
Ой, я представляю, уявляю, якби це вікно було брудне.
Ну, це ж брудне, ти було помила той серветкою. Я просто, щоб було видно, як воно збирає цей весь бруд.
Ой.
Ну, от ось таким чином це відбувається. Тут трошечки розвод остався. Ну.
О, ну, в принципі, все.
Все.
І дивіться, виключай. Все, тепер у нас тут є ємність, бачите, вся ця рідина збирається саме ось тут в ємність. Потім ви її виливаєте, споласкуєте. І таким чином це працює, друзі. Коштує такий пилосос 1150 гривень. Має 2 роки офіційної гарантії, друзі.